Дефлектори від Mercedes, двигун від Chevrolet, якийсь шильдик двадцять Т, незрозумілий, наче проводить аналогію з моїм Гольфом джі ті ай. Та ще й в руках якийсь дурацький червоний пакет. У нас сьогодні на тесті M G H S версії Trophy. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо і будемо з усім всім розбиратися. Ну і з дизайну ми почнемо чисто по тій логіці, що у нас нова машина, свіжа, рестайлінгова. Ви могли вже бачити про H S відео на Ютубі в українських блогерів, там в тих самих ес ер те, в Сергія Волощенка, але всі вони тестували ще дорестайлінгову версію в некрасивому чорному кольорі. Нам же до рук потрапила ось ця краса в яскраво-червоному. Вона стала набагато цікавіша, з цікавішими акцентами, яскравіша. І зараз мова не тільки про колір, тому що я сьогодні бачив на заправці білу машину, і вона виглядає не менш прикольно. Змінилась саме передня частина, змінився передній бампер, він став більш агресивним, з'явилась масивніша решітка радіатора, яка дуже цікаво стилізована, що мені дуже імпонує. Ну і традиційний величезний значок M G, який прийнято у більшості автомобілів цього бренду. По зовнішності, по силуету не змінилось майже нічого, машина все ще відповідає тому попередньому дорестайлінговому поколінню, але, блін, колір насправді дуже сильно вирішує. Швиденько пройдемось по банальним поняттям. Значить, у нас Full L E D оптика, у нас машина в топовій комплектації на вісімнадцяти дисках, вони мені не подобаються, я поставив сюди більші, з більшим вильотом. Також можемо відзначити, що в кращій комплектації у нас хромові накладки на ручках, звичайно, є безключовий доступ, величезна панорама. З точки зору геометрії, взагалі машина не особливо змінилась, вона все ще кросовер середніх розмірів із кліренсом у вісімнадцять сантиметрів. І що супер важливо, у цієї машини доступний не лише передній, а й повний привід. У задній частині у нас також Full L E D оптика. Взагалі зад не сильно змінився в порівнянні з дорестайлінгом, що супер важливо у M G, на відміну від багатьох навіть преміум брендів, зробили адекватні накладки на вихлопних трубах. Це не фейковий вихлоп, там дійсно виводиться труба. І багажне відділення, що супер важливо для все-таки кросовера, як переважно сімейного автомобіля, тут аж чотириста шістдесят три літри. Е, зручно можна відкрити, і шторка фіксується ось тут в такому положенні, не буде труситись, там створювати якихось зайвих звуків. Ну і, звичайно, під підлогою у нас величезний органайзер. Під органайзером у нас є докатка, е, дві кишеньки по боках і більше нічого такого. Хотілося б, щоб кришка піднімалась вище. Я з ростом метр дев'яносто тут, м'яко кажучи, ніяк не можу поміститись, але... Е, але... все окей. Взагалі, з точки зору дизайну задньої частини, я б її дещо поміняв. Якби я займався автомобілями, то я б зробив цій машині зад дещо довшим, дещо більшим задній звіс. Можливо, за рахунок цього збільшився б багажник або, е, кількість простору на задньому ряду. І в такому випадку, мені здається, машина виглядала більш гармонійно, так як вона така досить м'язиста і от Довжини їй трошки не вистачає. Ой, далі такий, м'яко кажучи, розводняк від M G. Що ви бачите поруч зі мною написане на шильдику? H S, все логічно, це модель нашого авто. А що написано нижче? два нуль Т. Ну, середньостатистичний автомобіліст припустив би, що це якось все-таки зв'язано з турбіною і два нуль, хоча там нема крапки, але, напевно, два літри турбо. Але це не зовсім так. І тут головний сюрприз. Хотілося б сюди причепити якийсь бантик, але, на жаль, з собою немає. Під капотом цієї машини не двохлітровий турбомотор, а всього-навсього один і п'ять. Ви скажете, так буває ж і двохлітровий. Буває, але в такому випадку позаду на шильдику ви побачите не двадцять Т, а тридцять Т. Китайці вирішили таким чином показати, що машини з двигунами один і п'ять та два літра аналогічні по потужності і крутному моменту конкурентам з двигунами два літри турбо або навіть просто три літри. І, можливо, певною мірою вони праві, тому що в нашому випадку один і п'ять видає сто шістдесят вісім кінських сил, двохлітровий мотор видає аж двісті двадцять вісім. Е, в пару до них встановлюється, відповідно, семиступінчатий робот із сухим щепленням і шестиступінчатий робот із мокрим щепленням. Е, хто шарить в ваговських темках, розуміють, що це певна аналогія, е, можна провести певну аналогію з старими вагами і ді кю двісті, і ді кю двісті п'ятдесят. Е, забіжу трішки наперед, е, до розмови на ходу, але коробка жахлива. Якщо ми говоримо про мотор, то тут алюмінієвий блок, але він гільзований. Взагалі двигун – це спільна розробка S A I C, який виробляє M G, і General Motors. І, в принципі, цей мотор ви могли вже бачити на автомобілях брендів Chevrolet, Buick, ще старих років, там дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого. Взагалі мотор, я думаю, буде доволі непогано себе показувати в плані ресурсу. Тут безпосередньо впорскування, тому газ не поставиш, але в принципі, якщо ви купуєте такий автомобіль, я думаю, ви і не сильно на це розраховували. Цікаво було б протестити двохлітрову версію, але в принципі і один і п'ять їде непогано. І в нього навіть для цього є спеціальна кнопка, про яку, я думаю, ми одразу зараз вам і розповімо. Сідаємо за кермо, де у нас є червона кнопка на кермі, яка називається Суперспорт, і зараз ви самі все зрозумієте.
Якщо чесно, не відбулося майже нічого, особливих змін від цього режиму немає, тому що в машині, об'єктивно кажучи, потужності не так багато, щоб показати якийсь вау-ефект, але на всякий випадок я перестрахувався і вдів шолом, тому я зараз не чую навіть самого себе. Ну і вибачте, гонщик я так собі, тому шолом у мене скоріше підходить для якогось хобі-хорсінгу, а не для гонок. Але все ж таки мені подобається, як ця ем джі-шка їде. Ти не ставиш якихось особливих вимог і не завищуєш ні в якому разі планку для такої машини. Вона досить динамічна, мені жахливо не подобається коробка передач, тому що вона реально дуже тупить при переключеннях. Я проїхав уже там двісті кілометрів цією машиною. Я старався їхати в такому режимі, щоб коробка адаптувалась саме під швидкі переключення. Не канає це взагалі ні крапельки. Вона все одно ловить якийсь затуп, і найгірше, вона найчастіше ловить цей затуп саме в момент, коли тобі треба різкіше розігнатися. Допустим, ти виїжджаєш на розв'язці, ти бачиш, що машина досить далеко, газ в підлогу, і в цей момент такий, тоді вже поїхали. Е, взагалі по комфорту, значить, підвіска у нас тут спереді Макферсон, позаду у нас багатоважільна, так як у нас доступний повний привід. Е, рулиться, чесно кажучи, так собі, мені нормально в плані от м'якості при проходженні якихось нерівностей, але є одне але, це коли ти проходиш повороти, ти прям відчуваєш, як сильно вона валиться, і якщо ти трішки засильно е- переборщиш по швидкості, входячи навіть от на розв'язці на класичній е, в поворот, ти прям відчуваєш, що тобі стає страшненько. Якщо ми говоримо про салон, то по факту це вже третій ем джі, на якому я їздив. Спочатку була четвірка, потім Marvel R і от тепер ейч ес. Коли я катався тиждень на Marvel, мені здавалося, що все ок. Потім, порівнявши вже з цим автомобілем, мені здається, що Marvel R був наче трішки недопрацьований до кінця, на відміну від ейч ес. Реально, салон тут просто топовий. Е, так, звичайно, певною мірою за рахунок супер яскравих акцентів з нашою такою червоно-вишневою, ну, коротше, дуже красивою шкірою, але виглядає все дуже достойно на рівні ці дефлектори, які у нас по краях зняті з Мерседеса, прямо супер комбінуються з загалом з концепцією салону. Якісні матеріали, нічого не скрипить, як для такого бюджету, ну прям не то, що на рівні, а навіть на голову вище. Звичайно, в якихось деталях ти усвідомлюєш, на чому зекономились. До прикладу, там мультимедійна система, вона реально не супер плавно працює, вона не дуже е, скажімо так, не дуже з великою кількістю функцій, або, можливо, не достатньо такої, як хотілося б. Е, у нас є Android Auto, Apple CarPlay, звичайно, е, картинку, щоб трішки контрастнішу зробити. Е, але ергономіка класна, супер зручно сидіти навіть з моїм зростом метр дев'яносто. Сидіння неймовірні як по дизайну, так і по зручності, але, е, звичайно, машина бюджетна, та я б сюди дуже хотів додати вентиляцію, тому що е, трішки в спеку некомфортно. Зате величезна панорама, за рахунок якої дуже світло, але при цьому по відстані до стелі у мене достатньо місця. Величезний кластер перед очима водія, е, інтерактивний, зрозумілий, але знову ж таки недостатньо плавний, як цього б хотілося. Кермо класичне, панель, яка у нас відповідає за переходи в мультимедійній системі, реалізована на перший погляд, наче сенсорними кнопками, але насправді під ними звичайні механічні. І під кришкою у нас сховаються просто два ю ес бі і е, прикурювач. Є підстаканник, все, що ще треба для щастя? Думаю, що нічого. Слухайте, ну посадка ззаду прям супер зручна, незважаючи на те, що панорама забирає висоту, навіть з моїм зростом тут купа місця. Дуже прикольно навіть ззаду виглядає інтер'єр автомобіля, ці сидіння. Є у нас ось такі пластикові кишеньки на спинках, взагалі вся спинка пластиком зашита, що дуже практично, зручно. У нас дуже низенький центральний тунель, що, звичайно, мега практично. На центральній консолі дефлектори, два ю ес бі, є підлокітник зручний на дверці і шикарний, як зазвичай у ем джі, підлокітник по центру. Ну, скажіть мені, ми тестували машини і набагато дорожчі, які позиціонуються там як сімейні, щоб ззаду було всім комфортно, і в них такого не було. Тому, блін, ем джі насправді великі молодці і дуже впевнено крокують до того, щоб масово захопити європейський ринок. Це бейсбольна бита для того, щоб відбиватися від своїх друзів, які з тебе приколюються, що ти купив китайця. Але, об'єктивно кажучи, у цього китайця є своя гігантська бейсбольна бита, яка називається «Офігенна ціна». Якщо ми дивимось на теперішню ситуацію, то у нас є три варіанти цін. Перший – це базова комплектація, машина на один і п'ять і на передньому приводі. Ціни стартують від дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Якщо ми говоримо про трофі і передній привід, від мільйон сто двадцять дві тисячі. І топова версія з повним приводом, повний фарш, мільйон двісті двадцять шість тисяч. Об'єктивно, вона просто отак розносить всіх конкурентів, і найближчий, напевно, до неї, якщо ми говоримо про європейські автомобілі, то це буде Kia Sportage. Ви скажете, він же ж не європейський. Я маю на увазі європейський ринок і конкурентів на європейському ринку.
Він не дотягує по ціні. Можливо, хтось скаже, що все-таки вибрати Kia буде кращим варіантом, але я не згоден. Багато в чому M G H S мені подобається набагато більше. Ну і поки я не забув, скажу, що витрата пального у мене там за двісті п'ятнадцять кілометрів, які я проїхав, вийшла порядка десять і два, це міський цикл. Ну, це немало, але і машина не слабенька, тому за все в цьому житті доводиться платити. По трасі, я думаю, можна вийти на витрату там літрів шість з половиною, сім, залежно від вашого стилю їзди і, ну, середньостатистичні характеристики. Ну і як результат, такі перші суб'єктивні висновки. Я відверто не ставив якусь високу планку цій машині і не очікував, що вона мене вразить, тому що бюджетний кросовер, китайський, це все зрозуміло, але враження абсолютно приємні. Так, є речі, які б хотілося дещо додосконалити, змінити, але загалом тільки позитив. Машина досить динамічна, машина яскрава, машина підкуповує ось цими своїми кольоровими палітрами як зовні, так і в салоні. В принципі, її стиль досить сучасний, тому мені здається, що ця машина точно варта уваги. І я думаю, що ви це самі можете зрозуміти, протестувавши її, поїхавши до офіційного дилера. Отак, їдемо робити головні висновки. KRUK AUTO ніколи не буде вам брехати. Я з когорти тих людей, які навряд чи б собі купили новий китайський автомобіль. Я б радше обрав собі БУ європейця чи американця. Але я знаю, що величезний сегмент жителів України роблять саме такий вибір, і я їх розумію. Прокатавшись тиждень на M G H S, особливо в версії Trophy, особливо в такому яскравому кольорі, з таким яскравим інтер'єром, я зрозумів, що це авто – це крутий варіант за свій бюджет, з гарантією, з відчуттям нового автомобіля, яке просто не перевершене. Дякую, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Звичайно, дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!